Привіт, малята! У гості до нас завітав їжачок. Він кмітливий, хитрий і розумний. Живе він в наших лісах та в інших країнах. У звичайного їжачка приблизно 10 тисяч голок. Голки у нього ростуть приблизно рік. І в нього є аж 36 зубів, так само, як і у людей випадають у старості. Їжачки дуже страждають від укусів кліщів. Більшість їжачків мають хвостик, він коротенький, 3 см. За літо тваринки повинні добре відгодуватися, інакше під час зимової сплячки можуть загинути. Зимова сплячка триває від жовтня до квітня. Коли їжачок спить, його температура тіла падає до 2 градусів тепла, а в нормальних умовах становить 34. Після сну вони прокидаються дуже голодні і шукають відразу їжу. Їжачок всеїдний. Раціон складають дорослі комахи, щіпавки, жуки, павуки, жужелиці, гусениці, слимаки, мокриці, дощові черв'яки. Також люблять їсти жаб, сарану, яйця птахів, ракоподібних і безхребетних тварин. За своєю природою їжаки підсліпуваті, хоча й здатні розрізняти кольори, однак у їжаків тонкий нюх і неймовірно гострий слух. На мишей їжаки не полюють. Отже, сьогодні давайте з вами спробуємо зробити їжачка.
За пеньок сховався грибок, та знайшов його їжачок. На колючках їжачка вже сиділо два грибка. На колючках їжачка вже сиділо два грибка. Ой, який чудовий грибок, їжачок пішов у танок. На колючках їжачка танцювало два грибка. На колючках їжачка танцювало два грибка. Раптом вовк стриб на пеньок, їжачок згорнувся в клубок, із колючок їжачка покотилось два грибка. Із колючок їжачка покотилось два грибка. Сірий вовк до лісу пішов, їжачок грибочки знайшов. На колючках їжачка знов сиділо два Грибка. На колючках їжачка знов сиділа два грибка.